Окупанти готуються тікати з півночі Криму вглиб острова або в Ерефію. Про це повідомляє Центр національного супротиву.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Вони зараз проводять заходи з підготовки переміщення населення та викрадення матеріально-культурних цінностей. Рашисти вже віддали розпорядження окупаційним адміністраціям на півночі тимчасово окупованого півострова щодо підготовки евакуації. Зокрема, були віддані вказівки щодо списку населення на примусову евакуацію вглиб півострова або на територію Ерефії. Зокрема, відповідна підготовка уже відбувається в Армянську. У першу чергу вони планують вивести представники окупаційних адміністрацій та їхні сім'ї, а також техніку та документи. Водночас росіяни вимагають списки матеріально-культурних цінностей, які вони також планують викрасти до Ерефії.
Ескандер Барієв з нами на зв'язку, член Меджлісу кримського татарського народу. Ескандере, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, що долучилися до нашого ефіру сьогодні зранку. Давайте говорити про Крим. Там росіяни говорять про те, що руйнація Каховської ГЕС ніяк не вплине на водопостачання Криму. Значить, це там їхній віце- віце-прем'єр російський говорить. І він каже, що запасів прісної води там на, на, на острові вистачить, там називає на скільки, на скільки сто днів. Що ви скажете, яка ситуація із водою зараз в Криму?
Ну, головний основний тезис, який можна сказати, от у зв'язку з підривом греблі Каховської ГЕС, то, що росіяни не збираються залишатися довго в Криму. Чому я про це говорю? Ну, по-перше, дійсно, після підриву зменшується вода, кількість води в Північно-Кримському каналі, чи це підтверджують і також експерти, окупаційні експерти. За їх даними, кожну годину на чотири-п'ять сантиметрів зменшується вода, і вже більше ніж на пів метру взагалі зменшилася вода в Північно-Кримському каналі. Це говорить, що вода зменшується і її в майбутньому не буде взагалі. Тому що також, як говорять наші експерти, як нам нараховують, для того, щоб відновити всі ці процеси, потрібно буде роки, можливо, навіть до десяти років. А тепер, що стосується запасів води. Ну, дійсно скажу про те, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в Криму не було води, тобто була перекрита вода по Північно-Кримському каналу. І дійсно є джерела, природні джерела, за допомогою яких накопичується вода, тобто це гірська вода, це скважини і також це опади. Ну, за останні місяці там дуже обільні опадки були, опади, опади, опади були. І а, дійсно зараз водосховище Криму заповнене на шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто це достатньо а, ну, багато.
Угу.
Але, але ми говоримо про і під час, коли не було води в, в, в Криму, росіяни намагалися робити різні дії. Ну, вони а, і, і намагалися збирати хмари, щоб, а, щоб були більше опадів, це у них не надало результатів. Вони говорили про те, що вони опріснюють воду, це також була більше фейкова така інформація. А вони а, постійно міняли русла а, природних річок, це також не дало результатів. І тому ми тоді ще говорили, і коли ми робили фільм «Крим зневоднення», ми там якраз розслідували, надавали, ми говорили, що для мешканців Криму вистачить природної води а, з природних джерел, але для військових, для, скажімо, промисловості потрібна обов'язково вода по Північно-Кримському каналу. Тому росіяни будуть намагатися взяти під контроль Північно-Кримський канал і, і Каховську ГЕС. І що вони зробили в дві тисячі двадцять другому році, коли вони пробили суходільний коридор і захопили Каховську ГЕС. Ну і що і також вони почали ірраціонально використовувати природні джерела, тобто, ну, наприклад, в Совєтському районі в, в Криму, там є таке золотий запас води Криму, і ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році цей запас, це, це скважина, це зеркало було затампоновано, і, і, а вона не використовувалась. Але росіяни активно почали використовувати і зробили такі пустоти в карстових породах. Ну і повертаючись уже до сьогоднішнього дня, сьогодення, ну, по-перше, є признаки того, що вже відбуваються проблеми. Тобто в Сімферополі, в Джанкої, в Феодосії, в Керчі, вже і в інших таких маленьких населених пунктах, там вже з'явилися проблеми з водою, вони подають воду за графіком. А, і, ну, тут це пов'язано з тим, що оскільки зменшився тиск, зменшилася вода в Північно-Кримському каналі, зменшився тиск. І тому вони намагаються це компенсувати іншими шляхами. І а, тому от, а, вони говорять для людей, що це а, ремонтні роботи, що а, треба відновити там водо, а, систему водопостачання та інше. Ну, якщо ми візьмемо Євпаторію, то Євпаторія не пов'язана з Північно-Кримським каналом, але там також виникли проблеми, і виникли проблеми в тому, що там постійно з водопостачанням є великі проблеми, вони ніяк не можуть відремонтувати, тобто вони не відремонтовували.
Угу.
І а, що стосується якості води, а, ну вони намагаються заспокоїти людей, говорять про те, що вони а, там про-, провіряли на радіаційність цієї води, яка йде а, з материкової частини України, і а, що вона в нормі. Але я думаю, що отут якраз таки а, в майбутньому і зараз уже можна говорити про те, що небезпечно в чому? В тому, що а, оскільки а, зруйнована дамба, а, гребля, оскільки а, вода а, заповнила і побутові об'єкти, і цвинтаря, і а, там, скажімо, такі об'єкти сільського господарства, тому ця вода а, забруднилась, і вона буде впадати, впадає як в Чорне море, і також, скажімо, і по Північно-Кримському каналу. Проте і це небезпечно з епідеміологічної точки зору, і тут можна очікувати в майбутньому дуже такі великі проблеми. Ну і тому Кримськотатарський ресурсний центр зробив таку заяву, де звернувся, в тому числі закликав, закликав Міжнародний кримінальний суд, тому що це не просто екоцид, це геноцид.
Ну так.
І а, отут якраз таки екоцид як составна складова цього геноциду.
Угу.
Це по-перше. По-друге, ми також в заяві звернулися до країн Чорноморського басейну, а також до Євросоюзу, тому що це забруднення води в Чорному морі також надасть великі проблеми для країн Чорноморського басейну. І а, тому ми а, звертаємо увагу, що була а, міжнародна реакція на всі ці події. Ну і крім того, я хочу сказати, що коли ми говоримо а, про а, порушення екосистеми, то дійсно здесь, тут мова йде і про а, фауну, тобто а, і про флору, і, і а, про те, що от пахотні е, землі е, повністю.
Так, ми сьогодні будемо про все це говорити, і не тільки про територію тимчасово окупованого Криму, а й, власне, про наслідки на Херсонщині.
Так.
Там, там жахіття, взагалі там теж все це на роки. Ну, така вже трагедія, така вже катастрофа сталася. Небагато дуже в нас часу, Ескандере. Хочу запитати у вас з приводу е, пересування росіян, з приводу підготовки їх до е, туристичного сезону або до, та він уже, мабуть, якось у них там триває, але вони говорять, що цього року якось воно буде в такому урізаному варіанті. Що мається на увазі?
Ну, в першу чергу, дійсно, ще взагалі в Криму індикатором є травень. І скільки туристів приїжджає в травні, потім вже прогнозують, скільки буде взагалі туристичний сезон.
Mm.
Ну, скажімо так, проблема є на заході, на заході Криму і на сході Криму. А що стосується півдня, то вони Ну, дуже повільно бронюються, скажімо, об'єкти відпочинку, але вони зараз намагаються компенсувати за рахунок, скажімо, дитячих таборів, за, за рахунок...
Угу. Хвилинка у нас лишається з вами.
Так, так, за рахунок дитячих таборів вони з Білгородської області планують тисячу дітей привезти, вони в країнах С Н Д пропонують там міжнародні табори, вони для того, щоб прикритися також дітьми, а також за рахунок федерального бюджету, щоб от ці всі соціальні об'єкти заповнити. Але проблема велика з туристичним сезоном, вони намагаються заспокоїти, але це велика проблема буде в цьому році.
Дякую вам. Дякую вам, що розказали, поділилися, поділилися вашим баченням того, що зараз відбувається в тимчасово окупованому Криму. Ескандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.